На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 30 вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Далі коротко. Герої не вмирають. Під таким гаслом у Коломиї відбулося сьоме січове свято. День вчителя відзначили міські та районні освітяни. У Коломиї провели флешмоб, присвячений Всеукраїнському дню бібліотек, який відзначають щороку 30 вересня. Тепер про це та інше детальніше. Обласна рада виділила кошти на ліквідацію наслідків стихійного лиха на Прикарпатті. Нагадаємо, наприкінці червня цього року негода накоїла чимало лиха майже у всіх куточках області. То які ж райони отримають кошти? Дивіться далі.
За ініціативи депутата обласної ради від партії «Воля» Ольги Федишиної з резервного фонду обласного бюджету як субвенцію спрямують кошти для ліквідації наслідків стихійного лиха, що трапилось наприкінці червня цього року.
Я піднімала це питання ще на виїзній сесії, і тоді була досягнута домовленість і дано доручення для того, щоб допомогти компенсувати кошти на ліквідацію цього лиха всім районам.
Депутати проект рішення підтримали. Кошти для ліквідації наслідків негоди перерахують Рожнятівському району майже 95 тисяч гривень, Надвірнянщина отримає майже 200 тисяч, а Коломийський район – понад 170 тисяч гривень. Однак не усім районам Прикарпаття допомогли.
Ми бачимо, що передбачили коштів для Рожнятівського, Надвірнянського і Коломийського району, що, безперечно, є дуже добрим. Але водночас, згідно довідки ДСНС, яка була складена про це стихійне лихо, серед постраждалих районів була набагато більша кількість. І Калуський, Тисменицький, Тлумацький, Галицький, Рогатинський район. У мене питання, чому не передали іншим районам кошти також?
Документи поступили від Рожнятівського, Надвірнянського, Коломийського районів, були опрацьовано адміністрацією спільно з обласною радою, по яких прийнято рішення. По інших районах документи не надходили.
Керівництво облради запевнило, після подачі документів райдержадміністраціями облрада виділить кошти на відшкодування збитків за рахунок резервного фонду, який нещодавно було збільшено на 5 мільйонів гривень.
Герої не вмирають. Під таким гаслом у Коломиї відбулося сьоме січове свято, яке приурочили 25-річчю незалежності України та героїчному подвигові українських воїнів, учасників АТО. Захід пройшов на площі біля меморіальної таблиці з барельєфом Кирила Трильовського.
Січові свята в Україні мають давню історію. В червні 1902 року з ініціативи Кирила Трильовського в Коломиї відбулося перше в Галичині січове свято за участю кількох сотень січовиків. Ідею відновити традицію у 2010 році запропонував директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун та адвокат Михайло Петрів. Відтоді щороку за участю студентів навчальних закладів міста під звуки січових мелодій відбувається урочиста хода середмістям Коломиї. Традиційно подія розпочалася з привітальних слів Валерія Ковтуна.
Духовий оркестр та рахункові вправи студентів Коломийського педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради сповістили про початок сьомого січового свята в Коломиї. Цьогоріч наше свято приурочено 25-річчю незалежності України та її героям, учасникам АТО, яке проводиться під гаслом «Герої не вмирають».
Привітати ініціативну молодь прийшли і представники Коломийської міської ради та Коломийської районної державної адміністрації.
Сьогоднішнє свято проходить під знаком вшанування героїв, які боронять нашу країну. Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя. Як вже сказав Валерій Іванович, 22 родини на Коломиї і Коломийщині втратили своїх рідних і близьких. Я закликаю вас бути патріотами не тільки на словах, а кожним своїм вчинком, кожною своєю справою доводити на тому місці, якому ви є, що ви справді любите Україну.
Я вірю, що наступні покоління героїв будуть в освіті, науці, в спорті, в культурі і будуть прославляти нашу Україну. Але зараз ми маємо все зробити для того, щоб життя і героїзм тих людей не був марним. Тож герої не вмирають. І слава Україні!
Також під час січового свята відбувся збір та вручення благодійних коштів сім'ям воїнів АТО, які потребують допомоги.
5522 гривні. І це здали учні, студенти. І ці кошти сьогодні, які ось поділені у двох конвертах, дозвольте від всієї громади вручити нашим бійцям, які сьогодні в Коломиї.
На урочистості був присутній Ігор Лазарук, боєць АТО. Він подякував організаторам та всім присутнім за підтримку воїнів, які повернулися зі Сходу.
Тож будьмо гідні пам'яті наших героїв і докладемо всіх зусиль в праці, в навчанні, щоб ці смерті не були даремними, щоб наша Україна процвітала заради нашого майбутнього, заради прийдешнього покоління. Бо Україна – це ми з вами. Слава Україні!
Мистецькі кола Коломиї 2016. Під такою назвою 6 жовтня о 13 годині у виставкових залах картинної галереї Спілки художників Коломия мистецького центру «Світовид» відбудеться відкриття мистецької виставки, приуроченої до Дня художника та 775-річчя першої літописної згадки про Коломию.
Мистецькою новизною є те, що за спільної ініціативи мистецького центру «Світовид» та культурологічного проекту «Коломия – наше місто» започатковується низка заходів під назвою «Живе мистецтво», а також те, що виставка відбудеться у новому форматі. Будуть експоновані лише нові твори. Завершення картини відбудеться у виставковому залі у день відкриття виставки, а представляти твір буде особисто сам митець. Про своє бажання взяти участь у виставці організатори просять повідомляти не пізніше 1 жовтня та звертатися до мистецького центру «Світовид» або за номером телефону 050 338 60 12, це Михайло Петрів. Осінь – пора нових знань і відкриттів. Це початок навчального року для школярів, студентів і викладачів. І саме восени працівники освіти відзначають своє професійне свято – День вчителя. День вчителя – улюблене свято не тільки викладачів, але й самих учнів. У передсвяткові дні в школах влаштовуються такі собі дні самоврядування. Старшокласники організовують улюбленим вчителям вихідні, самі проводять уроки, стежать за порядком на перервах. Діти малюють стінгазети, організовують концерти. На День вчителя 2 жовтня привітайте своїх улюблених викладачів букетом квітів і приємним словом, адже вони вкладають всі свої знання, досвід, душу в учнів і гідні подяки за цю відповідальну і важку працю. Коломийські міські освітяни з цієї нагоди провели урочистості у Народному домі.
Вчитель, любов і відданість, віра і терпіння, радість і співрадість, страждання і співстраждання.
Вчитель – істина і серце, совість і благородство. Той, хто шукає і дарує, вбогий і багатий.
Саме учитель, можна сказати, це не професія, бо багато є професій в цьому земному житті, і так потрібні вони, але вчитель – це є покликання.
Першим тим вчителем, божественним вчителем був сам Господь Ісус Христос. Господь приходить на землю для того, щоб попровадити тих, які, власне, були розсіяні. І вже було сказано, власне, вчитель є той, який має провадити. Ми знаємо, що те слово педагог, яке походить від того грецького терміну пейдос і аго, тобто дитина і провадити, це є те, власне, завдання, до якого покликаний, власне, вчитель.
Буду дякувати вам в першу чергу від себе. Буду дякувати від влади. Буду дякувати від батьків, від тих всіх, хто має стосунок до педагогіки. А такі Люди. Це всі. Вам вдалося виховати не одне покоління патріотів. Тих патріотів, які показали свою волю на Майдані, тих патріотів, які сьогодні на Сході відстоюють нашу незалежність.
Сьогодні наше з вами професійне свято. Але знаєте, вчитель – це не просто професія. Це покликання, це спосіб мислення, спосіб життя і щира любов. Ви знаєте, сьогодні такий день, коли ми можемо тільки висловити свою подяку і вдячність за ту працю, яку ви заслуговуєте, але тільки маленьку її частину.
Педагогів Коломийського району вітала влада, а діти дарували концерт. Усе відбувалося у Народному домі.
Любі мами, любі тати, зичим витримки багато. Як же вам допомогти, нерви ваші зберегти? Бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне диктує час, треба думати й про нас.
Ви знаєте, я сидів в залі, і коли розпочались заходи, так навіяло мене, згадалася та притча біблійна про те зерно, яке було посіяно. Одне попало у бур'яни, друге попало попри дорогу, і птахи його виклювали, а тільки третя частина зійшла. От від вас, хто сидить в цій залі, хто стоїть тут на сцені, велико значимо і залежить, наскільки великий врожай буде наш. Бо ви сієте добре, ви сієте світле, ви сієте знання, ви, так би мовити, вирощуєте, виховуєте майбутнє нашої держави. Святом всіх вас!
Одна з відомих австрійських письменниць Марія фон Ешенбах сказала такі слова: від вчителя, як і від лікаря, очікують дива. Але коли диво стається, ніхто не дивується. В цьому, напевне, суть вашої професії. Господь наділив вас талантом вчити, згорати. Ваші душі, ваші серця згорають у навчальних класах, але ви робите велику справу, ви будуєте майбутнє того, що ви передаєте свої знання нашим дітям.
Мешканців та гостей Коломиї на ювілейний концерт з нагоди 25-ліття заснування народного аматорського вокального ансамблю «Серпанок» запрошують 2 жовтня о 15 годині у Народний дім. Вхід вільний. Читай. Формат не має значення. У Коломиї провели флешмоб, присвячений Всеукраїнському дню бібліотек, який відзначають щороку 30 вересня. Працівники бібліотек спільно із читачами вийшли на вулицю та декламували поезії українських класиків.
Під час флешмобу Анастасія читає вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Однак поезія – не єдиний жанр літератури, який приваблює дівчину. Каже, сьогодні їй та одноліткам вартувало б читати більше.
Чи подобається читати?
Так, від першого класу я вже дуже гарно читала і тепер теж читаю багато.
Що саме подобається, яка література?
Різні.
Ровесники зараз читають чи ні?
Не дуже.
Власне, привернути увагу молодого покоління до книги і читання – найперше, що ставили на меті організатори флешмобу – працівники Центральної районної бібліотеки. Вони, як ніхто, розуміють важливість читання та бачать невтішні прогнози. З кожним роком до бібліотек приходить усе менше людей.
Читача потрібно зацікавлювати, а зацікавлювати його треба, підходячи індивідуально до кожного. В одного це є класична книга навіть серед молодого покоління, а в іншого це є тільки електронний носій. Це індивідуально, і тому саме цим заходом ми хочемо звернути на це увагу. Читайте, формат не має значення. Сам процес читання – це те, що у вас залишається після читання в голові. Тому що ти читаєш, це не має значення. Основне, що воно тобі приносить і що залишається ось тут.
Йдучи в ногу з часом, книги вийшли і зі старого друкованого формату. Зараз прочитати тексти класиків можна з екранів майже усіх гаджетів. Однак навіть сьогодні є ті люди, хто не зраджує паперовим книгам. Серед них учасник акції Вадим.
Ні, я беру класичні книги у бібліотеці і читаю їх. В планшеті якось не дуже. <laughs> Більше подобається оцей от запах книжки, чорнила.
Флешмоб провели біля пам'ятника книзі. Працівники Центральної районної бібліотеки та їхні читачі декламували вірші Василя Стуса, Івана Франка, Василя Симоненка, Ліни Костенко та читали сучасну патріотичну поезію. Всеукраїнський день бібліотек відзначають щороку 30 вересня майже 20 років поспіль. У Коломиї працює 8 бібліотек – 4 для дорослих, 3 дитячі і одна для юнацтва. Колектив кожної спільно з читачами підготували театральні постановки та поетичні виступи. Це інсценізації творів українських та світових літераторів.
Та й втрачу царство небесне. Нагоруйся цілий тиждень і ще й в церкві гаптик стій. Стій же ти за мене, а я й так Божого слова вислухаю.
Мова наша мова,
Бібліотекарі кажуть, сьогодні, незважаючи на неабиякий технічний прогрес, читальні зали їхніх книжкових храмів не пустують ніколи.
Звичайно, читаю, тому що не всі признають сьогоднішній варіант електронних книг, аудіокниг. Ми раді, що книжка не втрачає своєї популярності. Я народився в вчительській сім'ї, але так склалося, що книжка переважила, і я пов'язав свою долю з книжкою. Не жалію, тому що свого часу колишній наш завідувач бібліотеки Михайло Іванович Кучірка сказав такий вислів: бібліотекар – вчитель вчителів. Я з цим згідний. І, напевно, життя це підтверджує.
Я читаю книги, так. Мені подобається читати книги, розвиває дуже сильно мислення і розмову.
Провели урочистості біля пам'ятного знаку першодрукарям у Коломиї. Сюди запросили працівників книжкових храмів та дітлахів, які є читачами бібліотек.
Один із таких, яким був Микола Верещинський, великим патріотом і збирав навколо себе українську громаду, втілював їм ідею гідності української нації. І одним із таких людей, які перейнялися цією ідеєю, це була знаменита наша Покутська трійця: Іван Вагилевич, Маркіян Шашкевич, Яків Головацький. І завдяки нашому коломийцю Миколі Верещинському ці юні обдаровані люди на Галичині вперше надрукували книжку українською мовою, тому що до того українських книжок на Галичині не було взагалі.
Під час свята нагадали про важливість читання та цінність книг, а бібліотекам міста з нагоди свята дарували книги про Коломию до фондів їхніх книжкових храмів.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив, що він і його колеги обурилися виступом президента Ізраїлю пана Рівліна в українському парламенті. У 75-ту річницю трагедії в Бабиному Яру ізраїльський лідер звинуватив українців у причетності до вбивства євреїв. На переконання Олега Ляшка, такі заяви неприпустимі.
Ми вважаємо, що стосунки між двома народами базуватися повинні на взаємоповазі і взаєморозумінні. Ми вважаємо, що подібні заяви з найвищої парламентської трибуни українського парламенту, де звинувачують у тому, що українці вбивали євреїв, це приниження і українців, і наших братів-євреїв.
Політик зазначив, що вбивці, злочинці, нацисти не мають національності, і ці люди повинні відповідати за всі свої злочини незалежно від того, коли вони були скоєні. Він нагадав, що український парламент у 2008 році визнав Голокост єврейського народу та всіма своїми рішеннями демонстрував повагу і підтримку євреїв. Тож він розраховує на таке ж ставлення ізраїльської влади до українців.
Ми звертаємося до дружньої Україні держави Ізраїль.
Взаєморозуміння, взаємоповага, взаємопримирення – ось той фундамент, на якому мають базуватися стосунки між двома нашими країнами. Приниження, образи, розповсюдження енкаведистських міфів шкодять цій дружбі. Дякую.
Краєзнавчий велопробіг. Печеніжинці їхали до першого пам'ятника Іванові Франку на Прикарпатті та одному із перших у Європі. Цей постамент встановив польський письменник Станіслав Вінсенс.
Мальовнича природа, чисте повітря та велосипеди. Мешканці Печеніжина і Слободи так вирішили вшанувати Івана Франка. Перед тим заїжджають до пам'ятника Станіславу Вінценсу. Польський письменник проживав у Слободі, написав книгу про Гуцульщину на високій полонині і, головне, у 1936 році встановив пам'ятник Іванові Франку. Тому організатори й вирішили здійснити такий краєзнавчий велопробіг. Його приурочили 160-річчю з дня народження великого каменяра і 80-річчю з дня встановлення пам'ятника польським письменником.
Захоплювався, який знав Франка, який з Франком дружив і так далі. Тобто наш якби велопробіг, щоб поєднує в собі краєзнавство, туризм, здоровий, активний спосіб відпочинку. Тому що нам треба молодь привчати, розказувати, щоб ми знали свій рідний край, щоб в нас не повторювалося таких бідів, які зараз ми маємо на Сході і так далі. Тому що все починається з нашої історії, нашої культури, мови і так далі. Тобто ми мусимо таким способом працювати з молоддю, щоб пізнавали, піднімати дух, піднімати нашу історію, вивчати.
Вірю в силу духа Іванові Франкові, синові цієї землі. Саме такі слова написав колись про великого каменяра поляк Станіслав Вінценс. І саме ці слова тепер на пам'ятній дошці. Її відновлено встановили на пам'ятнику. Попередня була знищена під час війни. Це вдалося зробити зусиллями депутата обласної ради Дмитра Лащука.
Україну ми будуємо всі спільно. Коли ми разом, ми єдині. Тож будьмо патріотами. От. Вітаючи сьогодні всіх з цим, будемо говорити, з цією акцією. Також хочу подякувати організаторам цієї акції, хочу подякувати всім учасникам, побажати всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, успіхів в роботі, стабільності, впевненості в завтрашньому дні. Ну і саме важливо, у всіх добрих справах Божого благословіння.
Участь у велопробізі взяли люди різного віку. Це і поважні газди, і зовсім молоді хлопці. Усі обізнані з метою акції, а ще радіють можливості побути на природі.
Відкривають пам'ятник Івану Франка. Хотілося їхати.
Долучився до цієї акції, просто проїхатися, відпочити на природі.
Пам'ятник освятили, біля нього читали вірші каменяра та співали українських пісень.
Він – це незабутній Іванко з фільму «Аничка», який танцює на розбитому склі. Він – це втілення усіх київських князів та їхньої мудрості. Неперевершений актор, режисер та митець. Він кумир не одного покоління українців. Перший, кому присвоїли звання «Народний артист України». Це все про Івана Гаврилюка. Бесіду про розвиток сучасного українського кінематографу та творчі плани дивіться сьогодні у програмі «Мистецька палітра» одразу після новин. Якщо ви не встигли подивитися сьогоднішній інформаційний випуск, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось уже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і будьте здорові!